ДСНС попереджає про дотримання правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі. Високі температурні показники та посушлива жовтнева погода сприяють збільшенню ризиків виникнення загорянь на відкритих територіях. Зазвичай причинами масштабних пожеж у природних екосистемах є наслідки людської легковажності, стверджують рятувальники.
По місту очікується 5-го надзвичайно висока, а по області 4-го класу пожежна небезпека. Це означає, що значно зростає загроза виникнення пожеж. У першу чергу загорань на відкритих територіях. Особливо вразливими до вогню в цей період є ліси та поля. Тому дотримання правил пожежної безпеки є пріоритетним під час перебування на таких територіях.
Вирушаючи на відпочинок, громадяни нерідко нехтують правилами пожежної безпеки, особливо під час оголошення пожежно-небезпечного періоду. Такі дії є вкрай ризикованими, адже при четвертому чи п'ятому класі пожежної небезпеки достатньо навіть одного непогашеного сірника, аби спровокувати масштабну пожежу.
Вкотре закликаємо громадян бути обережними з вогнем, не спалювати суху рослинність, а при перебуванні у лісовій місцевості дотримуватись правил пожежної безпеки. Наголошуємо, що забороняється розведення багать у лісах, в'їзд до них транспорту. Застерігаємо жителів області суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, зокрема під час відпочинку у лісах та лісосмугах, адже лісовий фонд є високопожежонебезпечним об'єктом.
Місцеві надзвичайники закликають краян бути більш відповідальними та передбачливими у ці погожі осінні дні. Якщо виникла реальна загроза займання на відкритих територіях, треба негайно телефонувати за номером 101. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.